Приліт з гранатомету, ну, з вибуховою хвилею викинуло з другого поверху.
У лікарняній палаті військовий на ім'я Сергій після операції пригадує, за яких обставин отримав поранення та потрапив у шпиталь. Говорить, побратими його ледь витягли з-під обстрілів, бо росіяни безперервно гатять важким озброєнням по наших позиціях.
Вони не рахують свої втрати, вони не рахують втрати в техніці, втрати в живій силі, взагалі не рахують цього. Ну, їм не дають повертатись назад, у них два виходи: або йти штурмувати, або просто здаватись в полон. Тому що ті, хто намагаються йти назад, у них ззаді стоять заградотряди.
Виходив з позиції, догнав дрон і зробив зброс.
З осколковими пораненнями руки та ніг потрапив до лікарні і бойовий медик Володимир. Чоловік говорить, запас безпілотників у росіян здається невичерпним. Додалися вже і нові нічні дрони.
Одним словом сказати, нас один, а їх 10. Їх дуже багато пташок. Вони зараз пташками в основному. Всю погоду роблять. Чиє небо, той виграє.
Росіяни щоденно і по декілька разів штурмують українські позиції на Авдіївському напрямку.
Що їм просто треба дійсно щось показати. Типу, цей терикон той самий, типу, це якась там прямо, я не знаю, Ейфелева башня чи що. Ну, Коксохімія Авдіївку вони хочуть забрати, я так зрозумів. До Нового року точно.
Характер травм у бійців, кажуть медики, змінився. І якщо раніше під час наступу більшість поранених мали мінно-вибухові травми, то зараз, коли ЗСУ обороняються, 80% мають вогнепальні та осколкові ураження із важкими ускладненнями.
Буває таке, якщо хворий тяжкий, він готується в відділенні реанімації, подається в операційну, і ми, буває, працюємо по 4-6 годин над одним хворим.
Медики додають, до останнього борються, аби уникнути ампутацій і зберегти уражені кінцівки, аби після нашої перемоги військові могли повернутися до свого звичного мирного життя. Тетяна Заєць та Ірина Чистюхіна. Новини 11 каналу.